Вітаю, командире! Війна з таргоїдами, певно, скоро перейде в іншу фазу, скоріше всього битву з титанами. Тож, можливо, саме час заробити більше грошей. Один з найефективніших способів, на мою думку, і приємних способів – це фарм орфів біля шпилів таргоїдів. Так, він вимагає декотрих базових вмінь, спеціалізованих збірок, але повір, це того варте. Що ж, почнемо зі збірки на базі мого корвета «Мисливець за пустотою». Основним калібром буде преінженерні Аегіс антиксеноракети, основні особливості котрих є підвищена швидкість стрільби і кількість ракет в лотку. А маленькі ж слоти або цитоскрамблери, або турельні охолоджувальні біми. Утиліти, преінженерні тепловідводи, покращений ксеносканер, каустичний відвод і нейтралізатор вимикаючого поля. Із основних, на що варто звернути увагу, силова на низьке випромінювання, тобто холодна, і далекобійні сенсори. З опціональних – двопотоковий щит в низьке споживання, ремонтні дрони 7 класу, стабілізатор експериментальної зброї, АПР і одна гардіан-плитка корпусу. Мати саме корвет тут не обов'язково, подібним можна зібрати і середній корабель. Шпилів вже на момент створення відосу дуже багацько, список буде в описі. Я ж обрав цю систему, носій флоту можна припаркувати десь поруч. Наступний крок буде не те щоб необхідним, але я все ж вважаю доцільним його опрацювати. Це пошук і винищення банші у шпилях. Це такі, скажімо, заважаючі ППО таргоїдів, котрі представляють собою дуже броньовані платформи, котрі випускають вимикаючі ракети. Їх можна уникати і ігнорувати, але якщо вирішили фармити зграю, люто раджу винищити спочатку банші. Ось так виглядають їхні ракети, тож летимо десь в зону пуску.
Thrusters online. Under attack.
А ось і воно. Від корабельної зброї банші захищені дуже добре. Маленькі зелені промені – це інші дрони таргоїдів протипіхотні. Ракетами вони ж б'ються дуже просто. Це приклад влучання ракетою банші.
System reboot sequence initiated. Under attack. Power plant capacity exceeded. Thrusters online.
1 мільйон винагороди за одну банші. Також часом, особливо у зграї, можна розібрати банші і ручною зброєю, але радше ховатися від піхотних дронів. Для піхотинця банші не представляє загрози, хіба що уникати її мін.
Але треба бити її тільки у вразливі місця, ось ці міхури. Як бачиш, плазмовий пістолет наносить значну шкоду. Полювання на банші завершено, тепер назад до корабля. І до тези відосу. Фарм орфів. Виходять вони або десь поруч з гіперпростору, або зі шпилів. Як тільки отримують будь-яку шкоду, або поруч орф отримує шкоду, випускають вимикаючу хвилю, котра буде ламати гардіан модулі. Тож блокуємо хвилю і починаємо стрілянину. Окрім вимикаючої хвилі, орф випускає шлейф корозії і при отриманні одночасно багато шкоди може вмикнути панік щити. На цьому його оборонні можливості закінчуються, але варто поспішати, адже він буде намагатися втекти в гіперпростір. За кожного винищеного орфа винагорода в 40 мільйонів усім, хто хоч чимось влучив у нього. І вони прилітають чи вилітають зі шпилів кожні одну-дві хвилини, часом по декілька штук, тож, як тепер певно бачиш, заробіток вартий попередніх зусиль. Надалі невідомо остаточно, як буде розвиватися війна з таргоїдами. Як на мене, декілька титанів буде винищено, залишивши мальовничі локації баталії зі шматтям титану, а декотрі скоріше втечуть недалеко. Шпилі все ж будуть функціонувати, і досить вірогідно, що таргоїди стануть новою політичною силою в грі. Що ж, побачимо, як воно буде, і до наступної зустрічі.